Привет, друзі! З вами Артем, Нікіта, поздоровайся!
Всім хай!
І сьогодні ми в цьому супер крутецькому ролику будемо прокачувати Volkswagen, а іменно який? Правильно, Golf. Погнали, друзі! Е, Прокачуємо ми до Т три. І, друзі, сразу сходу ставте лайк, підписуйтесь, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті.
Д... Д три без нітро, якщо що.
Да, да, да. Ми прокачуємо до Т три без нітро і будемо їхати на е, оффроуд, бо на оффроуді дуже прикольно. Мені сподобалося і, і вам сподобалося.
Да.
На оффроуді реально.
А от, типу, на офроуді, а на офроуді, типу, будем, ну, не будемо чекати один одного тільки таке там.
Да, да, да. Так що все буде зараз чікі-пуки, щах прикольно зробимо тачилу просто бомбово. Я прям хочу собі прям опер стайл зробити, прям оперську жигу. Той жигу, Volkswagen. Ми, я привик, що ми з Нікітою жиги прокачуємо. Ти теж, Нікіт, привик?
Ага.
І, друзі, буде два кодові слова, так що дивіться ролик до кінця. Що, Нік- що скажеш, Нікіт?
О, цей ролик реально буде бомбезним, такий прикольний. Тут реально все буде так прикольно. Все буде по кайфу, все буде по чоку. По чилі.
Да, согла... согласний. І, друзі, що я хотів сказати? Ми будемо з вами красити машину чорний колір, як я й сказав. Так, прям такий чорненький. У синій я не хочу лишатись.
А зачем?
Що?
Зачем тобі чорний? Зачем тобі чорний?
А я хочу ж покрасти машину в чорний колір.
Блін, мені не треба місії мафії виповнити, йо-майо! На денег нема.
Ну, виповняй. Але ти по-бистрому.
Ага.
Так, я якось так зроблю, друзі. І по вінільчиках я би щось хотів, але зроблю чорний тонер. От, п- просто бункер красивенько. Просто бункер. Такс.
Так, быстро, давай, давай, заходи, давай. Ограбление ювелирки.
Такс.
Все, давай, поехал, быстро, быстро, прошу. Все. Идем все просто. Газпол и поехали.
Полетели.
Опа, опа, давай, родненько, не підведи мене.
Ну що там тебе?
Нормально все, все буде.
Все прикольнесно.
Ага, вот все, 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 поехал, все, приехали. Приехали, еще будем припарковаться и разбиваться.
Пон.
Так, так, дубинка, чтоб по башке. Опа, давай, собираем.
Дубинка.
Опа, опа.
Опа.
Ти свою дубінку.
Опа, опа.
Прикольно. Так, чекайте, друзі.
Опа, опа, опа. Опа. Ой, все, давай, давай, давай. Ти заповідничка, ти там уже зробив все по тачці чи ні?
Камуфляж. Не це. Ні, ще взагалі по...
Типу по красоті, по красоті там.
По красоті я лише тільки що почав. Ще почти взагалі нічого не зробив.
Вон. А ти, типу, ти хочеш такі зробити такі імпові тачки, як прошлі, як прошлі рази, чи просто таку
Ну, коротше, побачиш.
обичненьку тачку?
Коротше, побачиш.
Вон. Ось я вже місію майже виповнив, під'їжджаю ще чотириста метрів. Во, все, під'їхав, закінчив місію і поїхали. Все, йдемо.
Валим, валим, воль на гелік.
Я, я сразу йду, конечно же, куда-то куда? Ну, по краску. Куда ще?
Ну, понятно. Всі в покраску валять. Всі в покраску валять.
Опа. Копи.
Хопи у тебе там.
Ага.
Пон. Так, все. Чекай, чуть узеньку треба лінію зробити. Я такий сложненький теж вінільчик роблю, прям сложненький.
У мене такі легонькі, но я думаю, там якісь там сложненькі, всякі таке.
Пон. Так, я таким боком хочу. Так, хоп і хоп. Все, вообще, вообще имбово получается, оперстайл просто получается крутезний оперстайл.
Ну, такі от кольори більш-менш мені подобається. Імба, прям імбулечка.
Імбулечка прям тебе, да, там?
Ага. Так, лінія. Ну як же ж без неї? Який колір? Конечно, синій. Та що це таке?
Синій мій. Синій мій, кстати, любимий колір.
Та йо-моє, що це за штуки такі?
Мені надо квадратик, квадратик. Де у нас квадратик? Так.
Так, тепер от з цієї сторони такі штучки робимо.
Ага. Чакс, квадратик. Послушный наш квадратик. О, квадратик. Непослушный. Оп. О, все красиво вообще.
Вообще бомбово просто-напросто. Вообще то, тачка бомбова, просто супер-мега бомба у нас вийшла. Чакс, що дальше, що дальше нам надо? Я хочу дальше. <clears throat> М, Мені надо круг. Тут є круг, да, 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 круг, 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 круг. Все, прям, просто бомба петарда буде. Ща, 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 ща. У зелений колір нам треба покрасити. Що, Нікіта, ти там робиш?
Та нічого такого, все нормально, все по кайфу.
Пон. Вообще, вообще тачка бомба виходить вообще красиво, красиво. Так, с- що ще, що ще добавити? Прям таке бомбове. Так, добавимо з вами, друзі. Е, Шрифти не надо, не надо. Так, чекай, що я взагалі шукаю? Так, друзі. І сразу, друзі, ставте сходу лайкос. Да, Нікіт.
Угу.
Так, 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 так. Секундочку, камуфляжі якісь непонятки. Непонятні камуфляжі. Мені. О, все, оце стікери. Так, це відділення.
Опа, по вінільчикам таке зробив таке. Нормальне таке.
Нормалди.
Узори, узори, узори. Так, це от пускай буде вот такий от колір. Да. Імбулечка прям Веста.
Та це не.
Невеста.
Так, це не це не це невеста. Це, це невеста.
Хм.
Це ж Volkswagen.
Невеста. Невеста.
Веста, невеста.
Ага, тут так, значить, тут буде вот так вот. То що за вертелки тут такі? Так, і вот такой от колір. Так, о, просто бомба. Вишенька.
Прям хочу імбушечку таку тачку зробити. Камуфляжі, зображення шрифтів, фігурів.
Так, флаги там трішки попізніше. Опа.
Так, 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 так. Ukraine. Ukraine просто бомба, петарда, Ukraine. О, я кришу прям імбово придумав. Ой. Чекайте, друзі, чекайте. Та блін. А. Так. Все, нам треба Україну вибрати. Ukraine. Так, от таке. Та блін, а чого воно так?
Що за анаконда? Чекайте, друзі. Що, Нікіт, тебе як там діла?
Нормально все. По кайфу просто. Уф, бомба! Просто вишенька на торті така. У-тю-тю.
Так.
Анаконда просто тигр. Так, по вінільчикам все таке.
Ага.
Ага, вікна, вікна. Вікна отакі от пускай будуть. Опа, просто.
Я хочу прям завінілити цю тачку. Прям завінілити. Імбово, прям так.
Так, тепер йдемо в мастерську.
Так, друзі.
Поїхали. Там, там трішки б- такі є парашні штуки, це із-за того, що там просто я лінії робив, а нічого не наробив.
Пон. Пон, так, такі ікси поставимо. Кльо, кльові прям такі. Ви мене спит...
Так, характеристики.
Ви мене сп... Такс. Все з два.
Т три, Т три, без нітро, Т три, Т три, Т три, Т три.
Такс.
Це не Т три, окей. Так, диски, диски, диски. Опа, имбулечка, прям бомба. Пушечка. Якщо ми так будемо на офроуді, то подвесочку надо, ну, побільшити.
Согласний. Согласний, подвеску, да, нам надо це зробити. З подвеску согласний, согласний. Такс.
Так, нік. Нік. Ні, який нік? Номера. Що написано на китайском по-любому.
На китайському.
Опа. Все, китайські номера. Все нормально.
Пон.
Просто подивишся, будеш так. О, ні, тут не надо нічого трогати. Опа. Пуш. Поді. Якщо вот так от. Ні, вот так от надо. Опа! Імбулечка. Так, тепер там надо міняти колір дисків.
Короче, все, у нас бомба тачка просто вийшла.
Ой, ще й спойлер забудь. Тут нема спойлерів, я ще потім подивлюсь.
Ні, спойлер має бути. Сто процентів, сто процентів має бути спойлер.
А.
Що як без спойлера вообще? Це ж бомба тачка. Вай, що за бестія просто.
Каша, завертаю поворотик. Уф.
Короче, Нікіт, я зроблю такі номера, що ти точно офігієш.
Ти офігієш від моїх, я, походу, офігею від твоїх. Так, з номера. Привіт, Саш, привіт, Артем. Що, Саш, як тебе діла? Та нічого, нормас. Так, Саш, я хочу прям такі бомбові номера хочу поставити. Прям така бомба петарда. О, вообще шикардос номера, вообще, вообще так би номерів нема. Ще бомба, чи щось добавить. А ну чекайте, друзі. Секунду. А якщо, наприклад, так? Ні. Як би добавити? Що би таке зробити? А пусть буде так, а пусть буде так. Імбулечка просто вийшла. Why not це?
Так, давай все.
Е, а чого тут спойлера?
Що, поїхали?
А тут що, спойлера нема чи що? Три спойлера нема. А я хотів спойлера. Я, я хотів просто спойлера. Чекайте, я ще взагалі тачку не прокачав. Бот посунься зараз не до тебе. Чого я в мастерську не можу заїхати?
Бро, тут ось. Бро, тут нема! Тут нема спойлерів!
Це що таке? Просто я хотів просто опір стайл зробити. Чого нема спойлера? А, чо спойлера просто нема? Що це за безпредел вообще? Такс. Е, пружинка наша, пружинка. Ні, пружинок нам не надо, не надо. Так, друзі. Я хотів прям таку бомбу, прям зробити бомбу, бомбу петарду. Так, зараз Нікіта подивимося. О, а тут прям.
А ти качав що, а ти качав що тут три без нітро?
Да, все до Т три без нітро.
Хм, окей, ще заходжу і тебе буду чекати на...
Окей, а ти, але ні, ти не заходи, ти подивися свій рейтинг, щоб було все по-чесному.
Чекай, тебе ще який рейтинг?
Зараз чекай, я про, допрокачую турбінку зараз.
Угу.
Такс. А, Нікіта, а може взагалі тормоза до... Або ладно, не надо тормоза. Такс. У мене рейтинг триста сорок два, а в тебе?
Тоже триста сорок два.
Ок. Такс.
Все, я, все, я йду чекати тебе на офроуді.
Ок, чекай.
нуль дев'ять, да?
Да, нуль дев'ять. Я просто хочу е, дісочки собі ще поміняти. О. Прям стильові. Прям стиль. Такс. Такс, ну ні, це ні, це не підходить.
Я ще буду наводити свої ти, поки тебе не буде.
Окей, наводи суєту прям таку. Такс. М-м, так, що в нас? Е, дісочки шикардосні, подвеска. Ну, конечно.
Опа, я просто падаю вниз.
Опа, полетели просто. Я в дерево врізався.
А ти подвеску прямо на максимум по... Е, як це називається?
Ні, не на максимум, не на максимум, не на максимум.
Ок.
А ти?
Тоже не.
Пон, я десь на сімдесят п'ять відсотків, якось так.
Я, а я десь можу на вісімдесят, отак. Так, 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 так.
Пон.
Ну я почти.
А у тебе більші, а у тебе є більші шанси, що ти впадеш.
А чого?
Ну, бо якщо типу у тебе така висока подвеска, то так просто можеш впасти і все, перевернутися.
Пон, такс. А, ладно.
А ти як там на своєму огромному геліку так просто наводив суєти, і там просто я падав там жорстко.
Хе. Такс. Секундочку. Зараз я быстро доробляю. Ну, все, нібито можу підключатися. Да, да, можу підключатися. Я все підключаємося. Я стробоскопики просто поклав стробоскопики. Так, подключиться к сетевой игре. А, інтернет. Так, Wi-Fi. Все. Нас... Никита, ти на связи?
Да.
Пон. Вони прям таке, прям красиво дуже, прям красиво вийшла тачка. Прям мені прям подобається. Так, що інтер є, є. Чекайте, друзі, поїхали. Ну прям тачила бомба. Прям мені подобається, вона дуже класно туди вийшла. Так, приват.
Підключайся? Ти підключаєшся?
Да, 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 підключаюсь уже. Ну що, Нікіт, ти де?
Ти без нітро, да?
Да. Е, а їдь до мене сюди, е, на перший спаунер.
Так ми щас це і будемо, ну, на офроуді.
Ну да, але переспавнися сюди, щоб ми тут подивилися наші тачки.
Чекай, типу на перше, да?
Да. Переспавнися.
Ща під'їжджаю.
Угу.
Яке під'їжджаю, підключаюсь. Опа.
Ну що, як? Тобі, тобі видно?
Та ти вообще без... Ну, да, погоди, я сейчас.
Тобі видно страб... Тобі видно мої стробоскопи?
Да, бачу.
Так, ну що, оцінюю твою тачку. Ну, капот прикольний, прикольно. Тонер. Ну, тоже прикольно. Полосочки бачу. Полосочки. О, капець тебе номера, капець. А як, а як ти вообще уміс...
Чекай.
Як ти вообще ті номера умістив? А, поди... а подивися на мої.
Чекай, ти... Тебе вообще номерів нема, тебе вообще номерів нема.
Подивися на мої. А я спеціально так зробив. Я просто поклав три смайлика і все.
Вон.
Ну що, наскільки оцінюєш мою тачку?
Дев'ять.
дев'ять, е, а, тво, а твою я десь оцінюю, ну, на восьмерочку, на восьмерочку нормас.
Да.
Я б на твоєму місці поклав чорний тонір, тоді би було на десять. Во. Ну, на дев'ять.
Все, я підключаємося і йдемо на оффроуд.
Та що, можемо закінчувати серію. Коротше, Нікіта, е, що скажеш?
Ну, прикольний ролик получився.
Да, прикольний ролик получився. У цьому ролику ще й іншому. Завтра вийде ролик інший, що як ми будемо тестувати наші тачки. Що, друзі, можу сказати, якщо вам цей суперцяцький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. І перше кодове слово, Нікіта каже, яке перше кодове слово.
Перше кодове слово буде реклами.
Перше кодове слово буде реклама, а друге кодове слово?
Ти говори, пускай.
Ну, друге кодове слово буде, пусть буде е, оффроуд топ. Друге кодове слово буде оффроуд топ. Ну що, друзі, якщо вам цей суперцяцький ролик сподобався, то, то ставте лайк, а якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. Бо ми з Нікітою стараємося, і Нікіта каже всім пока.
Всім bye-bye.
І від мене всім пока.